Іван навідує на цвинтарі могили своїх рідних людей, життя яких обірвало влучання російського безпілотника 2 місяці тому. Його молодша сестра Аня Кушнарьова – одна з трьох дітей, яких цього року вбила російська армія в Сумах. До свого 15-річчя дівчинка не дожила близько 2 тижнів.
Вона тому що любила дуже ну, собак, котів, в принципі, всіх. Як було найголовніше, там, ну, це маленька собачка, така рижа, яка дуже схожа на її собаку, яка вижила.
Із трьома членами родини Кушнарьових, загиблими від російської атаки, сумчани попрощалися 24 жовтня. Батько вижив і досі проходить лікування від отриманих травм. З тих пір, ділиться Іван, вони постійно думають про вбитих рідних і ніщо не допомагає вгамувати біль втрати.
Звичайно, там, ну, там наші друзі всі, ну, допомагають тут, я не можу не сказати. Це правда, сильно допомагають там. Навіть просто приїжджають там гості, просто, ну, розмови. Тут немає когось такого, що тут ти цим займаєшся, ти відволікаєшся. Ні. Ти можеш себе трохи відволікти, але, ну, воно якесь, ну, тільки коли відволікаєшся ти.
У Ані з Іваном, розповідає хлопець, різниця у віці 15 років. Старший брат мав чудові стосунки з дівчинкою. Разом охоче проводили дозвілля.
Ми, звичайно, займалися, типу, загальним досугом. Ми завжди там, я приїжджав з Києва, ми, ну, гуляли в місті, там, на каток ходили, тобто проводили загальний там разом час. Там, коли був ковід, я ж теж приїжджав сюди довго, там, дуже довго. Ну, ці 3 місяці прям провели разом. Мама там працювала, все-таки папа теж працював, і ми тут за нею там півроку ми прям там дистанційно займалися.
Ці руїни – те, що залишилося від будинку на вулиці Молодіжна, де жила родина – тато, мама, донька і тітка Ані. Батько Анатолій із сином тепер живуть в іншому місті. Собака Юма, що отримала травму під час атаки, разом із ними. Іван розповідає, рідні бачать, вона теж сумує за загиблими членами родини.
Сідає на тебе, дивиться. Дивиться так, що, ну, ніби вона все розуміє.
Нині чотирилапа вихованиця одужала і повернулася до улюблених кінологічних занять – аджиліті. Тепер до кінолога Юму водить подружка, однолітка Ані.
Вона зайняла, їздила в Київ, забирала друге місце зі своєю тренершею. Собаці це подобається. Ми бачимо вже ж по Юмі, що вона їй, ну, типу, що ти її проводиш там на ці тренування, їй прям подобається, вона бігає, типу, вона прям приходить з тренування, така весела.
Просто що їй же ж треба з ким займатися, бо собака сама по собі не може. От. І ми запропонували Маші, Маша згодила і ж каже, тільки за. Їй теж цікаво, типу, вони ходять, це ж ми там раз в неділю чи дві, там по можливості возимо їх туди.
Нещодавно, розповів Іван, Юма з кінологинею посіли друге місце на змаганнях у Києві. Стартові внески від заходу Agility Hall передали родині Кушнарьових. У планах, говорить Іван, придбати батьку тимчасове житло. Місце, де жила родина Кушнарьових, зруйноване вщент. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.